Це програма «В об'єктиві». Мене звуть Ірина Матвій. В об'єктиві сьогодні Україна після Майдану, якою вона є і якою повинна бути. Андрію, ми говорили про те, що багато бійців сотень самооборони також потерпіли, але, власне, про них ніхто не говорить, міліція до них не приходить, свідчень не беруть, побої не знімали, рани вже гояться. І чому така несправедливість, на твою думку?
Якщо так казати, що може з одного боку це вина самих людей, тому що вони не особливо хочуть зголошуватися, що з ними відбулося. Зрештою, я можу сказати про себе, що в мене така ж сама ситуація, що не те, що я не хочу, а деколи, ну, фізично нема часу чи не до того. З другого боку, треба зрозуміти, що люди, які були найбільш активні на Майдані, люди, які були найбільш активні в цих подіях, коли почалися силові протистояння, насправді вони є дуже активні в особистому житті, не тільки в особистому. Тобто більшість тих людей, які повернулися сюди, в них є робота, вони є успішними на роботі, тобто вони є успішними менеджерами чи успішними бізнесменами. І тому для них якісь там міліції, якісь там пільги – це до побачення, це далеко. Типу. Ми, більшість з наших, якщо ми між собою зустрічаємося, та раді за те, якщо будуть якісь пільги чи ще якісь такі штуки, але не за ті пільги десь там наражалися на життя, і тобто, ну, на небезпеки, я маю на увазі, і абсолютно більшість, як кажуть, не вимагає десь щось нічого такого особливого, і тому, напевно, не звертаються в ці відділки чи там скрупульозно не веде цю всю бюрократію і так далі. Наші родичі переважно більшість напрягають, що йдіть там, зголосіться, там треба записати, про що ви думаєте, у вас тільки там війна та в голові, і десь такого плану, що люди жартують. От, десь в такому.
Так от скромно ви себе
Так.
Так.
ведете. Справжні герої, але такі скромні, Олена.
От бачите, які вони скромні.
І, власне, доводиться працювати вам, соціальним громадським активістом.
Тому я вважаю так, що ми зобов'язані, це наш обов'язок, знаєте, тому що у багатьох людей, що я ще помітила із особистого спілкування, так, хто не був на Майдані, із тих, що нам пишуть, що були на Майдані, але, допустимо, лишилися цілими, в них існує якийсь такий комплекс вини, якби комплекс вини, так, і якісь таке відчуття, що от я лишився цілий, а хтось загинув. Загинув мій друг або мій знайомий, і тому ми мусимо це робити замість них. Обов'язково, не слухаючи там те, що ми не герої, те, що нам нічого не потрібно, все потрібно. І наш от якби обов'язок кожної свідомої людини про це не забувати і робити все можливе для того, щоб цього добиватися. Тому що
І от зараз ви хочете ініціювати, все-таки притиснути парламент, аби вони проголосували за цей законопроект, і в перспективі зараз ведуться розмови про те, аби надати статус учасника бойових дій всім хлопцям, які були на Майдані, які потерпіли, були поранені.
так.
І наразі як виглядає ситуація довкола цього питання?
Ну, от, власне, те, що я сказала, 9 квітня там був цей закон, ну там в тому законі поки про учасника бойових дій для ну, власне, там розглядали питання про військових в Криму, просто вийшла, можливо, така плутанина, їм якби хотіли надати статус учасника бойових дій.
Не йдеться такий статус.
А хлопцям постраждалим на Майдані, відповідно, які отримали травми, контузії, каліцтва, от якби і вони мали отримати статус постраждалих, і от, власне, оці пільги, ці компенсації, тому що, якби, можливо, хтось має за що жити, хтось успішний, а є ж маса випадків, що для людини, от, допустимо, та пенсія, яку будуть виплачувати щомісяця, це дозволить їй жити, в принципі, нормально жити і якби не переживати, що завтра я втрачу роботу і мені не буде за що жити. Тобто це насправді дуже важливо.
Ми про це детальніше запитаємо зараз Марії, тому що Марія бачила поранення, які мали хлопці, які це були поранення, і, власне, лікування складне і тривале.
Ну, в більшості випадків виглядає так, що вони не скоро повернуться до роботи. Якщо ще за ними збереглося це місце роботи, то вони не скоро туди повернуться.
Тут. Угу.
По-перше, в силу фізичних травм, та, і рани, і кулі, і побиття, і навіть якщо вони ніби вже себе вважають здоровими, то неодноразовий випадок, все добре, виписують, за 2 дні знову попадає в лікарню. Там не далося чути, ви розумієте, вони в стані ефекту досі перебувають. Фактично в стані стресу, вони до кінця не усвідомлюють всі, ну тобто, ясно, що я говорю не про всіх однозначно, але частина з них не усвідомлює, що з ними відбулося і що їх чекає в дальшому. Вони в такому стані піднесення, ейфорії. Перше, вони, ну, в зв'язку з тим, що не вижили, та? З іншого боку, в них, як правильно було, в них дуже, дуже сильне відчуття вини перед тими, хто загинули. Тобто вони на початку, так ми приходили спочатку, та що ми там, він з 4 кулями лежить.
Угу.
Та що я головне живий.
Так, ми також чули багато таких.
Та я живий, та що, який я там герой, я 4 кулі, який він герой. От якісь там, ну, називають по іменах, той загинув, той загинув. Вони дуже тяжко це переносять. Дуже тяжко вони психологічно, особливо ті юні, там є такі хлопці по 16-17 років, вони дуже важко психологічно не спати не можуть. Більшість з них не можуть спати, бо вони надивилися, попри те, що вони ніби вижили, попри те, що отримали легкі, на їхню думку, травми, та, вони спати не можуть. Тобто з такими психологічними, ще й крім того фізичними, вони дуже нескоро повернуться до роботи, і вони цього не розуміють. Навіть ну, неодноразово при мені пропонували люди, звичайно, з вулиці пропонували якісь там фінансові кошти. Ну, частина з них відмовлялася. Вони не розуміють, що вони не скоро зможуть заробляти самі на себе.
Угу. І що лікування буде тривалим, і гроші на ліки будуть потрібні.
Тривале, та, нам все тут дають, вам зараз все дають. А що буде за місяць? Що буде за два? Ну, І це от, насправді це проблема, треба їм так по чуть-чуть, поступово пояснювати, так м'яко роз'яснювати, що ти, ну, не хочеться людині казати, що ти там не скоро зможеш працювати. Та? Хоча вони дуже, знаєте, як <laughs> дуже, Андрій, певне, активні всюди. Всюди активні, тут не без того, вони там, <laughs> вони всюди, та? Але ну, правда є правдою, життя є життя, розумієте? І в даному випадку це наша відповідальність. Ми їм безмежно вдячні за те, що відбулося, тому що без них цього би не відбулося.
Зараз така ситуація в країні склалася, люди, які бачили Революцію Гідності, зараз незадоволені діями влади, діями парламенту, зокрема і тому, про що говорила Олена, так, що навіть про цей законопроект, який абсолютно важливий для наших героїв, не ухвалений. І невдовзі будуть парламентські вибори. І багато українців дуже хоче бачити нових людей в парламенті, можливо, тих хлопців, які були на Майдані, які робили цю Революцію Гідності. Ви якось зі своїми сотниками, зараз зі своїми бійцями, ви збираєтеся, якось думаєте про цю політичну кар'єру?
Та, звичайно, ми збираємося, ми, звичайно, думаємо над всіма засобами і можливостями, тому що однозначно ми не хочемо бачити відкат, який відбувся там у 2004 році після революції. От, і працюємо у всіх напрямках. Власне, ще в грудні створили організацію, яка називається «Вільні люди». Тобто, от коли ви казали за Павла Дідулу або за інших, якщо ви бачите, там на щитах пише «Вільні люди», 14-та, 15-та сотня, там ще 35-та, тобто, от, то, власне, на базі от деяких сотень самооборони відбулося це утворення ще в Києві. От, і з таким планом, що на майбутнє оці люди мали би говорити про модернізацію, про реформи, не тільки говорити, а ці реформи, модернізацію впроваджувати в тій країні. А стратегія буде різна, думаю, якщо буде потреба йти в політичні сили чи просто творити свої рухи, тобто будемо творити свої рухи для того, щоб ну, відбулися якісні позитивні зміни ну, в цій державі. Навіть те, що ви кажете, що якась психологічна адаптація, то в нас при вільних людях створили там мистецький відділ чи інформаційний мистецький, це коли робимо кіноклуби і коли є можливість просто, щоб люди сіли і поговорили. Місцями я з вами згоден, що людям бракує спілкування і їм бракує просто виговоритися. Чи ми дивимося фільм на військову тематику, чи на якусь таку проблематичну, яка дуже нагадує ситуацію в Україні. І таким чином я вважаю, що через мистецтво люди також легше адаптуються, легше повертаються до такого усталеного способу життя. От, ще скажу, що цей синдром, про який ви говорили, що люди не можуть повернутися до нормального життя, це стосується переважно молодих, тому що ті, що брали участь в помаранчевій революції, вони вже один раз синдром революції пройшли, і вони вже дуже просто, дуже якось так зважено ставляться до тих подій, що би там не відбувалося.
Але попри те, що були, розумієте, вони бачили, як на їхніх очах вмирали люди. Цього не було помаранчевої революції. І вони, оце найтяжче переносять?
В першу чергу, коли от я вернувся з Польщі, то я хотів зустрітися власне з цими хлопцями, про яких я казав, що найбільш борзі, дуже переживав, щоб вони лишилися живі. Виявилося, що всі живі лишилися, хоч там одного з наших бійців, там 20 чоловік, там Беркут і ВВ добивали і не добили, <laughs> як ми жартували. Ну, ми так по-доброму зібралися в кафе і почали один з одного жартувати через ті каліцтва, хто як поранений і так далі, хто попав куди там під роздачу. От, і це деколи так дає полегшення, коли ти бачиш, що люди вже жартують навіть зі своїх там травм, і це вже якось так повертає до життя.
Андрію, мені ще цікаво, ви знаходилися в Польщі, ви розказували про те, що до вас приходили ветерани польської солідарності, так, відвідували вас. Вони вже бачать вас, майбутніх політиків України, напевно. Про що вони вам говорили? Вони якось уособлюють себе з вами.
Вони дуже задавали конкретні запитання, розмов було дуже багато. Тобто, насправді вони дуже цікавляться і нашою політикою, і всім, що в нас відбувається. Тобто, ситуація там також не дуже така однозначна через те, що дуже багато українців, чи є дуже багато людей із змішаних сімей, тобто є поляки одружені, там жінка-українка чи навпаки. Тобто, і якось було навіть так трохи смішно, тому що кожен день приходило дуже багато людей. Вони просто приходили, тому що вони хотіли почути насправді, що то відбувається. Не те, що показує телебачення, а почути насправді, що відбувається. І деякі були заробітчани, там приїжджали і питали, ну що, за кого нам голосувати? <laughs> От. Це таке типове запитання, коли приїжджали наші люди, тобто, щоб хотіли розібратися, яка є ситуація в країні. От, десь такого плану. Мене здивував один чоловік із солідарності, Збігнєв його звати. Він, ну, якось до мене ходив, ходив, потім якось так сказав, ти знаєш, я дуже був постраждалий, він підняв свою футболку, в нього все тіло в шрамах, бо каже, в той момент, коли в нас були ті всі події, коли в нас там, каже, загинуло 500 чоловік, мене там, каже, молодого кинули у в'язницю, ніхто мене не відвідував і ніхто до мене не приходив, відповідно, він вирішив так якось, ну, допомогти, хоча я слабо говорив по-польськи, а він слабо розумів українську, <laughs> от, але тим не менше так намагалися порозумітися. Більше він мене вразив тоді, коли ще минув якийсь час, він сказав, що, він каже, ти знаєш, в мене частина родини загинула у Волинській трагедії. І я зрозумів, що якщо ми говоримо про поляків як християн, тобто насправді у них є люди, ну, високої якості, тобто яких ми, може, напевно, не розуміємо, не помічаємо, що люди, які можуть переступити через якісь ну, давні трагедії свої, і бути людяними і далі розвивати, допомагати, тому що вони хочуть, щоб їхні сусіди теж були людяними, щоб були нормальними, наскільки я так в загальному розумію. І я думаю, що я, напевно, опинився в Польщі також не випадково, тому що треба було зустрітися з тими людьми і зрозуміти дуже багато таких питань, таких неоднозначних. Ще По тих питаннях, що люди, адаптація і так далі, тобто як що не можуть повернутися до життя, в нас, зважаючи на досвід, то чому в нас були сотники по ротації, в нас були чотові по ротації, в нас були ройові по ротації, що коли ми розуміємо, що людина сидить там близько 30 днів, ми добровільно примусово відправляли відпочивати. От, бо є ефект звикання, і я навіть сам до себе застосовував цей принцип. Я дивлюся, якщо я вже сиджу понад 20 днів, кажуть, що людина звикає до нових обставин за 20 днів, вона вже не реагує, вона вже не чутлива, вона вже перебуває в такому стані зацепеніння і все. Сам до себе все, збирай речі, йди там додому, поїдь на 2-3 дні. <laughs> Так десь
Така дисципліна дуже правильна в цій ситуації.
внутрішньо, та. І таке це допомагало. Тобто, відповідно, не треба так дуже вже також хвилюватися, є засоби, є можливості. От.
Олено, ви зараз готові створити таку потужну громадську якусь платформу, можливо, з Марією, з сотниками Майдану, і взагалі з небайдужими українцями, які би могли на громадських засадах контролювати дії зараз влади і контролювати оце розслідування злочинів, які були вчинені на Майдані?
Ну, я думаю, що це треба обов'язково робити. Навіть не то, що якби це не обговорюється, готовий чи не готовий, усім небайдужим людям треба обов'язково об'єднуватися. Тому що, наприклад, ми маємо досвід, що з самого початку, от буквально наша сторінка існувала пару тижнів, там кілька тижнів, і мені пише, от, власне, моя подруга з Києва, моя колега, вона каже, ну не можна ж дивитися на те, що нічого не розслідується, ну давай щось робити, ну якось до них стукатися, давай писати петицію. Я їй кажу, та петиція – це папірчик, на який вони абсолютно не звернуть увагу. Треба виходити на вулицю і треба робити от такі от акції прямої дії. Кажу, давай організовуємо, власне, пікет, йдемо, збираємо людей, йдемо під Генпрокуратуру. Але ми тоді були абсолютно якби не організовані, тобто це було, якби, знаєте, таке, що я там 3-4 дні описувала усіх журналістів, усіх можливих, і прошу, будь ласка, перепостіть, там, скажіть, підтримайте. І якби, ну, дехто відгукнувся, хоча не так багато, як би хотілося. І тому зараз я, наприклад, вже з практичного досвіду знаю, що якщо робити отаке щось, тиснути громадськістю, це треба обов'язково об'єднуватися. До питання солідарності, знаєте, якби ще хотілося додати, бачила якось Папа Римський, який приїжджав, вже покійний Іван Павло II, до Польщі ще в 80-х, і він був на Ясній Гурі в монастирі Ченстоховської Матері Божої. Там зібралося, ну я не знаю, десь коло мільйона, мабуть, поляків, і він тоді сказав: «Нема вольності без солідарності». І от, власне, оця солідарність, об'єднання, вона забезпечить нам і успіх, і результат, і те, що оця виборона свобода, вона буде збережена. І ви знаєте, оце відео, його неможливо дивитися спокійно, тому що там була така реакція цього мільйона людей. Він сказав те, що всі хотіли чути. І тому, от, якби, якщо ми хочемо свободи, мусимо об'єднуватися. Якщо хочемо справедливості, мусимо це робити, бо інакше нічого не буде.
Марія, ваші рефлексії.
Ну, однозначно не можна розслаблятися. Серед наших дівчаток, так само волонтерів, є такі дуже активні, які всюди встигають. Марія Бачмага, може, знаєте, що вони організовували під ДАІ, під МРЕО ті рухи, ну, в принципі, дуже результативні рухи, та, бо Знаєте, що звільнення після цього не одна людина була звільнена, чи добровільно, чи не зовсім добровільно, це вже тонкощі. Стосовно громадських організацій, однозначно, що ми зможемо довести свою позицію, маючи якісь законні, ну, важелі впливу. Без громадських організацій це зробити дуже важко. І в будь-якому разі, я думаю, що ті самі активні люди зобов'язані, не просто мають чи хочуть, зобов'язані об'єднатися для того, щоб далі змінювати, далі контролювати, бо ми є відповідальні за власне майбутнє. Не влада, не хтось в Києві, ми є відповідальні. І це, я думаю, що ця революція це довела до кожного, та? Бо до того свідомість людей, яка була, навіть новини багато хто не включав, та? Ну, вважали, що моя хата з краю. Після цього дуже кардинально все змінилось, і я думаю, це попускати не можна, і ну, це буде на наша відповідальність. Тобто все в наших руках, і ми це довели, і зупинятися не можна.
Андрію, а як зараз сотники відносяться до тої ситуації, яка є на сході України? Зокрема, в Харкові вчора, ми знаємо, було жахливе побиття хлопців, які вийшли на проукраїнський мітинг. І, очевидно, це діяли десь ті тітушки, які також і в Києві, в Маріїнському парку. Тобто дуже схожий почерк цих злочинів. Досі ніхто не сидить.
Перше, ви маєте зрозуміти, що якщо говорити за сотників, то я можу говорити тільки виключно за себе. Бо кожна людина має інше бачення на ситуацію і по-різному може реагувати. Навіть якщо говорити за Київ, тобто коли у нас була, ну скажімо, масовка, коли в Київ з'їжджалося дуже багато людей, наприклад, наші сотні, які були так звані резервні, вони казали, давайте ви робити контрнаступ. Чому не відбувається контрнаступу? Невже ви вірите, що співами і ліхтариками можна переконати ту сторону? Відповідно, інша частина сотників казала, та, мої люди перевтомлені, вони вже 2 місяці стоять в тих барикадах, вони вже падають з ніг, який контрнаступ. Відповідно, реакції є неоднозначні, я, наскільки розумію, і зараз також. Тобто одні більше наполягають на тому, що потрібно, наприклад, їхати на схід, допомагати. Інші, навпаки, говорять про те, що ні, тобто хай вони самі виходять, хай вони себе самі боронять. З тих людей, яких я знаю, рішення дуже просте, що насильно ми туди їхати не будемо. Тобто, якщо нас попросять, скажуть, от місцеві жителі вийдуть і скажуть, нам не треба тих всіх сепаратистів, нам не потрібно цих, але ми самі не можемо справитися, тому що є об'єктивні обставини, в них є зброя, у нас зброї немає, тобто переважно це є тітушки-бандюки, за якими там висить дуже багато кримінальних справ, яким нічого втрачати, тобто одною людиною вбити менше, одною більше, як кажуть, ніхто й не побачить, як жартують серед людей. То в такому випадку ми готові їхати, тобто готові, наші хлопці також казали, що Збираємося, їдемо, немає жодних проблем. Ми ж переписуємося, в нашій сотні були два хлопці з Донецька, тобто були люди, був цілий рік з Харкова. От, також переписуємося, моніторимо постійно ситуацію, що відбувається, і десь такого плану. От. Але також є очікування, що все-таки, якщо вони хочуть і бачать свою роль жити саме в Україні, щоб вони максимально активізовувалися. Тобто їх там просити, якісь пільги давати і казати, що давайте ми вам будемо якісь там грошові допомоги чи ще, лиш би залишилися в Україні, це смішно, тобто це навіть немає про що казати.
Населення цих міст є доволі велике для того, щоб захистити своє місто, так?
Коли звучали такі фрази, тобто, а може ми їм будемо допомагати, то завжди є порівняння, я займався спортом і займаюся спортом. Коли вибігає там 5 команд в однакових шортах, в однакових кросовках і однакових футболках, хтось добігає дуже швидко за 10 хвилин, хтось взагалі не добігає. Це якраз той принцип, що є середовище, є громадянське суспільство, яке є дуже організоване, яке може дати собі раду, і громадянське суспільство, яке є неорганізоване. Але є питання в тому, чи вони хочуть, чи не хочуть. Якщо хочуть, то та команда добіжить, хай буде за 2 години, за 3 години пізніше від всіх решти, але таки добіжить. Якщо вони не хочуть, їм нічого не допоможе. Тобто ні фінансові допомоги, ні якісь там пільги, ні якісь там нові закони, і якісь там і так далі.
Не мають дозріти.
В певній мірі, навіть я скажу відверто, коли приходили поляки і наші з діаспори питалися, чи допомагати зараз фінансово і так далі, я кажу ні. Тому що це можна порівняти двох хворих. Тобто, коли один хворий хоче бути здоровим, і ви кажете за тих хлопців потерпілих, що, мовляв, от вони такі-сякі, що вони там кажуть, що ми вже здорові. Та, тому що вони кажуть, що вони здорові, тому що вони хочуть бути здорові. А інший хворий, якому дають кращі ліки, краще забезпечення, а він на все, як кажуть, нарікає, каже, і то не то, і то не то, все ніяке. Тому другій людині це абсурдно, як кажуть, давати якісь ті преференції, або до тих пір, поки він сам не захоче стати здоровим.
І по 20 секунд останнє питання, як поламати систему, яка досі ще існує? От, Олена і Марія. Ваша думка.
Систему поламати, ну, по-перше, не бути байдужим, усвідомлювати себе українцем. От в цьому плані дуже показовий приклад поляків. Поляки кажуть про себе: «Єстем поляк, я є поляком». І от, власне, українець має зрозуміти, що українцем бути гордо і відстоювати, боротися за це, для того, щоб в нас не було того моменту сходу, так? Зараз вони прозрівають, можна так сказати, тобто доходять не так багато, як би хотілося, ну, але сподіваємося, що якщо ми будемо далі от над тим працювати, буде результат.
Дякую, Марія.
Не сидіти вдома перед телевізором, робити в тому місці, де від мене залежить. І ми маємо кожен свій круг впливу, та максимально його розширяти, наскільки можливо, і змінювати Україну.
Я вам дуже дякую. Це була програма «В об'єктиві». Мене звуть Ярина Матвіїв. Ми говорили про те, якою має бути Україна після Майдану. На все добре.